Команда КВН "ДасвєДос".
Ну що ж, доброго вечора, любі друзі, з вами команда КВН "ДасвєДос". Знаєте, от я сьогодні впевнений, що нам повезе. Я впевнений на 100% через те, що в нас сьогодні просто кльовий день. І навіть через те, от мені кажуть, не повезе через те, що ми посварилися з головним звукооператором от цього концерту.
Отож, уявіть собі, маленький Василько Вірастюк в дитинстві.
Тату, тату, де я тобі покажу, який я замок з піску побудував.
Нічого собі замок!
Замок, замок, замок.
Та ти ще й ліфт побудував!
Ні, то з готелю вже взяв.
Любі друзі, випадок на самому кримінальному районі Львова.
Привет, привет.
Здорово!
Антон, привет.
Привіт, Туля!
Привет, Степа.
Здорово!
Все? Довольний?
Спасибо, мама.
Секунд.
Кожен з вас коли-небудь їздив у ліфті, отож випадок саме там. Ми застрягли!
Що робити?
Викликай диспетчерів!
Ми ж диспетчери!
Любі друзі, друг – це людина, яка допоможе в саму важку хвилину.
Все, то капець, то капець. Я її два рази от з нею погуляв, я її три рази в парк зводив, два рази не з нею на лавочці посадив, тако погладив її раз, все, залетіла, все, все, три рази погладив, вона залетіла, все, я не мужик, я навіть батькам скажу, у мене тато сивий, та він ще більше посивіє, все, то капець.
Тихо, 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 та не переживай, ну чого ти, друже? Ну це ж вагітність, вагітність це прекрасно.
Юра, де я ті котенята подіну?
Та втопимо. Отож, любі друзі, ситуація в центрі міста Львова.
Стопи, stand up, стовпік, флеш. Окей. Ось за неділю англійську вчив. <laughs> Тако, майку, гривню, долар, євро, копійки.
Нічого не маю зовсім.
Навіть фунти стерлінгів нема.
Що? Ні?
На, тримай, бушмав.
Та ні, не треба, навіщо?
Тримай, я сказав, бушмав, що не поняв чи що? Маєш телефон, айфон, смартфон, нічого не маєш?
Дякую. Ні, я не маю.
На, бідове, тримай!
Ну ні.
Тримай, нищий ти. Блін, капець ще. Нічого не маєш. Все, свободен.
Я можу йти?
Свободен, я сказав.
Добре.
Стопе. Ти віриш, що ти все зробив, оце я Вася від чистого серця?
Я вірю, я вірю.
Повірив він, повірите і ви. Андрій Садовий, мер Львова.
Зомбі також мають почуття гумору. Ну, як без неї? Все дорожчає, маршрутки також. Тому випадок у маршрутці.
О, Боже, чекай, я тут
Куда? Ну куда?
чекай,
Що?
Ей!
Ей, ей!
чекай, ой, чекай, о, пострижися, о, чекай, чекай, о,
Чуєте? Ви що?
Мужик!
о, о, водій, візьміть за двох. Ой, чекай, чекай,
О боже, ну де? Та що? Ну ні! А! А!
чекай, ну чекай, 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 яке дишля виросла, о, о,
Передайте за двох. Тьотю, візьміть здачу.
то що ти поробиш? Чекай.
Куда?
Сусіди бувають різні. Є добрі, а є ось такі.
О, як мене вже задрав. Так, так, так.
Ти що там з нею робиш? Ти що її там ріжеш чи що?
Ну, бабцю, ну розумієте, ну ми молоді, ну тільки одружилися, поселилися, ну там молоді діла, розумієте?
Я тебе питаю, ти що з нею там робиш? Ти що її там ріжеш чи що?
Бабуля, ну та я молодий, вона молода, у нас все добре, ми все хочемо, і ми... Розумієте чи ні?
Коротше, відійди.
Та що, ну, відійшов.
Не знаю, що ви там з нею робите, як ви то робите, але я теж так хочу.
Отож, любі друзі, уявіть собі конкурс на найшвидшу доярку. Любі друзі, а зараз ситуація на самому культурному районі Хоткевича.
Школа танців для гопніків «Гопнячок». Виріши свої проблеми культурно.
Любі друзі, і що б хотіли сказати на завершення, ніколи не переставайте вірити в себе, бо якщо перестанете вірити в себе ви, вас повірять свідки Єгови. З вами була команда КВН «ДасвєДос», місто Львів.